На центральній площі Бердичева справжня новорічна казка. Біля ялинок, які тут ростуть, розмістилися казкові будиночки і персонажі. І все для того, аби усі діти у Бердичеві мали безкоштовну святкову фотозону у період новорічних свят. Така ініціатива пішла від людей, завдяки котрим міське управління освіти і науки на численні прохання бердичівлян проводить акцію «Прикрась своє місто до Нового року». Головна мета – аби усі змогли відчути казку, радощі і веселощі. На площі у свята завжди багато людей, поряд новорічна ялинка. А тепер іще ось такі композиції, які обов'язково зроблять настрій новорічним. Таку красу зробили працівники педагогічних колективів міста разом із батьками дітлахів. Приміром, ось таких сніговичків створили у дитячому садочку номер одинадцять.
Спочатку були такі проблеми, а як, а для чого? А потім, коли люди почали це все робити, то з'явився азарт. Азарт і святковий настрій, і кожен вносив цікаві ідеї. Виходили з того, що в нас є, щоб по мінімуму коштів, а побільше фантазії і творчості.
Працювати над яскравими новорічними декораціями для міста було весело і цікаво, говорять їхні автори.
Звісно, потрібно для дітей, для всіх. Це дуже гарна пропозиція і ініціатива. Ми два дні затратили, але зробили. Це, ну, тут і колеса, і відра є, і вон, тарілочки, все ми робили.
Раніше ялинки на центральній площі міста прикрашали місцеві підприємці. Таким чином, у Бердичеві було багато новорічних красунь. Та вже декілька років поспіль ця традиція живе лише у спогадах.
І з початком війни ця традиція відмінилася. Всі прикраси зберігаються і в будь-яку хвилину підприємці відгукнуться знову. Але, мабуть, іде час, і от і всі чорна полоса, яка йде в Україні, вона відображає настрій людей, і люди хочуть свята. Тому це початок. Початок того, що ми віримо у мир, що ми віримо в те, що буде мирне життя на землі, що буде місце для радості. І побільше червоної такої полоси, червоної полоси щастя.
Із захватом казкових героїв уже роздивляється малеча, а старші запрошують усіх дітей та гостей міста обов'язково відвідати бердичівську казку. Разом з тим сподіваються на чемність людей, аби не нищили таких чудових казкових робіт.
Охороняти, мені кажеться, воно не допоможе, все одно знайдеться людина, яка, якщо захоче зробити зло, вона зробить. Але якщо дітям розповідати, що оце все воно якби покращує наше життя, то ніхто цього робити не буде. Вже діти цього робити не будуть.
Відвідати казкову новорічну фотозону у центрі Бердичева можна і після Нового року. Такі композиції обіцяють протримати до Різдва, а можливо і довше.